Це Лельо, відома книгарня в Порту. Вона вважається найстаршою книгарнею в Португалії, заснована аж в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. А ще є чутки, що Джоан Ролінг надихнулася цією книгарнею для свого Гаррі Поттера. Але найголовніше – це черги в цю книгарню. Вони тут не менш міфічні та казкові, ніж сюжети книжок. Людей тут дійсно багато у будь-який час. І сюди йде аж три черги, а квиток сюди коштує мінімум десять євро. Так, квиток в книгарню коштує десять євро, але трохи пізніше ви зрозумієте, чому не все так погано. І перша – це загальна жива черга, де люди просто стоять на визначений час. Далі квиток майже за шістнадцять євро – це окрема черга плюс якась книга в подарунок. Та за п'ятдесят євро ще одна окрема черга плюс доступ в якусь додаткову зону. Візит сюди бронується на сайті та за декілька днів, щоб точно були місця. Але всередині дійсно дуже-дуже красиво. Шикарні сходи цієї книгарні одразу зустрічають вас. А дерев'яний інтер'єр дає зрозуміти, чому це місце в топі найгарніших книгарень світу. Ну а на верхньому поверсі старі ретро-плакати та нереально красиві вітражі. І, звичайно, тут безліч красивих книг з дуже привабливими обкладинками та наповненням. Як і книги про Гаррі Поттера з особливими вставками. Ну а як по-іншому в такому місці.
Знайшли книжку, де, типу, ідуть як посткарточки. Тут азулежу, і можна, тут різні малюнки, і можна, типу, відривати, підписувати і відправляти, наприклад, підписникам.
Але атмосфера в цій книгарні як в типовій туристичній пастці. Просто купа людей, які хочуть сфотографуватися на цих сходинках та купити щось в цій книгарні. Навіть визначений час на квитку взагалі не рятує ситуацію, концентрація людей тут максимальна, що часом важко дихати.